Критики називають його чи не серіалом десятиліття. Прем'єр Британії Кір Стармер зізнався, що дивився серіал разом зі своїми дітьми, і що цей досвід був дуже важким, але важливим.
And it shows how easily our children are drawn in, and they are children. That's the other thing that's very, very striking. These are children.
А британський уряд навіть підтримав ініціативу показувати серіал у школах, який за майже місяць переглянуло понад 66 мільйонів людей у всьому світі. Чому ж «Юнацтво» наробив стільки галасу за такий короткий час? Серіал розпочинається зі злочину, що шокує усе місто, адже 13-річний Джеймі Міллер жорстоко зарізав свою однокласницю Кеті. Поліція з самого ранку вривається до будинку родини Міллерів, де зненацька застає переляканого підлітка та усю його родину. Його батьки та старша сестра вражені не менше за поліцію, адже їхній син ніколи не подавав тривожних сигналів. Ці проблеми резонують далеко за межами Британії. Українським глядачам теж є над чим замислитися. Про безпеку в інтернеті, про булінг, про нестачу уваги до психологічного здоров'я учнів варто говорити вже зараз, не чекаючи трагедій. Хоч наш контекст інший, але ми теж стикаємося з розривом між поколіннями і посиленням технологій. Пандемія, а потім війна змусили мільйони українських дітей перейти на онлайн-навчання. Українські освітяни б'ють на сполох, бо дистанційка погіршує і знання, і психічний стан дітей, і спонукає їх до того, щоб ще більше часу проводити онлайн. Отже, проблеми, підняті в серіалі, актуальні і для України.